Що хоче Бог? Знаєш, сьогодні можна чути вже багато всякої єресі, і багато навіть таких проповідників з'явилося, які кажуть, а неважливо, достатньо сфокусуватися на чомусь одному, на коханні, достатньо сфокусуватися там на якійсь соціалці, достатньо там сфокусуватися там на якійсь гуманітарці, досить сфокусуватися на зціленні, там на звільнення, там на пророцтвах, ще на чомусь. Знаєте, щось одне взяти і зробити на цьому наголосок, недостатньо щось взяти з Біблії і, знаєте, щось покрити. Це означає, як кажуть, дивлюся в книгу, бачу дулю. Фігові листки Адама та Єву не врятували, і вони нас не врятують. Нас може врятувати лише Ісус. Багато хто прийде і скаже, а ми пророкували в Твоє ім'я, а ми там чудеса творили, а ми там демонів гнали і багато чого робили. І що їм скаже Ісус? Я не знаю вас, відійдіть від мене, які роблять беззаконня. Амінь.